Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Ми знаходимося у мене на винограднику на Київщині. І сьогодні я вам хочу теж показати листки з характерними такими опіками. Як бачите, по краям є такі коричневі сліди. Ну, якщо на цьому ще не дуже видно, то ось на цьому дуже характерно видно, як по краях на листку є такі опіки. Вони тільки в нижній частині, там, де пішли вище листки, фактично нема нічого. От на цій лозі також є листок з такими характерними опіками. І ось ще тут унизу. Ну, ще декілька кущів у мене листки з такими признаками хвороби. Але що я хочу сказати? У мене по сусідству ось поле і засіяна якась трава, рослини. І сусід обробив гербіцидом. Як бачите, трава посохла, тому 100% можу вас запевнити, що це ділянка оброблена гербіцидами. І я так думаю, що та частина препаратів, яка попала на ці листки, і якщо характерно, що не всі сорти винограду однаково реагують на гербіциди, декілька кущів у мене, 3, може 4, які знаходяться поблизу, по сусідству от цієї ділянки, от мають такі у мене опіки. Тому я думаю, що це ніяка не хвороба, а все-таки це вплив гербіцидів на виноградні листки, де вони попали. В кого може буде якась інша думка, ну, підказуйте. Я думаю, що тут на лице сусідство з гербіцидами, і тому ті частки препаратів, які попали на листок, ми маємо такі характерні опіки. Дякую всім за перегляд, діліться своїми враженнями, підписуйтесь на мій канал. Що буде цікаво, теж буду з вами ділитись. До зустрічі!